Всіх тут, ну просто молодчина. Дякую, Олеже, дякую, друже. Друзі, зараз я вам заспіваю ще одну з пісень. Напевно, вона трошки буде випадати з цього формату нашого концерту. Але перед тим я скажу таке вступне слово невеличке. Е, буквально недавно я приїхав е, з Італії, з Риму і Неаполя, де ми робили благодійні концерти. Е, трошки зібрано коштів, які ми віддамо дітям, які залишилися без батька, що загинув на сході України, або сім'ям, які залишилися без годувальника. Насправді це було ну, дуже гарна поїздка, і було і за підтримки посольства України в Італії, посольства України при Святому Престолі, фонду при ООН, ЮНІСЕФ і інші організації. Це було надзвичайно. Але, друзі, хочу вам сказати, що з четвертого, з четвертого по сьоме червня я їду на конкурс, ну, можу сказати, перший раз за п'ятнадцять років. <laughs> Їду на конкурс в Польщу. Ось, а до речі, в Італії ми були з моїм другом Володією Прирізом, який допомагає завжди вже ближчих двадцять років мені, тому йому аплодисменти. Він завжди хоче і старається, щоб звук був гарний і було чути слова в піснях. <laughs> Отож, з сьомого по, з четвертого по сьоме червня е, їду на конкурс в, в Польщу, де е, одна з моїх пісень зайняла, ввійшла в дев'ятку із ста двадцяти пісень, е, які надсилалися з цієї, всієї Європи. Там теж є призовний, призовний, призовий фонд. І якщо Господь допоможе і буде перемога, то частину з цих коштів я теж віддам нашим потребуючим. Ось, тому прошу вашої молитви. <laughs> Насправді, цей конкурс є такий більше роковий. Трошки інша музика, ніж була звучала сьогодні, але з вашого дозволу я все ж таки її заспіваю, і, і це буде для мене і така, знаєте, і репетиція перед конкурсом, і ваша підтримка мені теж дуже буде допомагати брати участь у ньому. Дякую. Настроїмося на таку трошки тяжчу музику, але чекаю ваших аплодисментів. Дякую. Пісня називається «Ти повинен боротися». Тому, друзі, ми повинні боротися за мир. Ми повинні боротися за життя. Ми повинні боротися за любов. You woke up in the morning and another day has just begun. You've been looking for her for so long, but she doesn't feel your love.
So you wanna quit this all, but I say keep on holding on. You better keep fighting. You gotta keep fighting for your love. So please don't stop fighting. You better keep fighting for your love. You are sitting alone at home, waiting for his call all day. You've been crying all night long, 'cause he went so far away. So you wanna quit this all, but I say love will find a way. You better keep fighting. You gotta keep fighting for your love. So please don't stop fighting. You better keep fighting for your love. You better keep fighting. You gotta keep fighting for your love. So please don't stop fighting. You better keep fighting for your love. You better keep fighting. So please don't stop fighting. You better keep fighting. You gotta keep fighting for your love. So please don't stop fighting. You better keep fighting for your love. You better keep fighting. You gotta keep fighting for your love. So please don't stop fighting. You better keep fighting for your love.